Мері Поппінс. Уривки відчаю. Історія ця складається з багатьох різних частинок і шматочків, ніби клаптева ковдра. Варто зауважити, що тут, скоріше за все, не міститиметься імен. Це зовсім не через те, що вони не потрібні або їхні власники грають незначну роль. Зовсім навпаки. Історії їхні відгукуються у пам'яті багатьох інших людей під різними іменами та прізвищами, з різних міст та різного віросповідання. Саме тому конкретних імен не буде, бо історії ці мають сотні імен. Історія про неї. Вона стояла посеред кімнати. Була це маленька дівчинка зі світлим волоссям до пояса. Мама так пишалася її волоссям. Їй лише десять, але вона вже мріє, як через багато років буде підкорювати світові подіуми та фотографуватися для обкладинок найпопулярніших журналів. А її довге світле волосся буде переливатися білим золотом. Зараз вона лише крутиться у своїй кімнаті в новенькій сукні, демонструючи батькам черговий домашній показ мод. Батьки спершу обурюються, говорять, що часу у них немає, хтось же має варити їсти та працювати. Але нудні дорослі справи лишаються позаду, коли маленька принцеса крутиться перед ними, а світлі пасма розлітаються в сторони. Чуються гучні оплески, овації, прохання сфотографуватися із зіркою. Дорослі тихо планують подивитися ще кілька дефіле, повернувшись опісля такої нудної, але такої необхідної рутини. Але вони ще не знають, що це останній показ мод. Вони не знають, що зранку рятувальники знайдуть нову сукню запилюженою. Вони не знають, що завтра це буде єдиним, що вдасться витягти з-під завалів цілим. Вони не знають, що пасма світлого волосся, яким так пишалася мама, будуть присипані брудом та уламками. Блиск зникне, замінившись мертвою сірістю. Біле золото змішається з кров'ю. Мері Поппінс. Уривки відчаю. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.